Це урок української мови в одинадцятикласників Кропивницького ліцею. Аналізують результати тренувального мультитесту. Усі учні класу зареєструвалися на тест. Ярослава Берла зробила це 19 березня.
Найбільше турбувалась, напевно, через те, що неправильно веду якісь дані, але проблем не виникло, школа надала всі довідки, перевіряла щодня і через 2 дні вже підтвердили мою реєстрацію.
Моя мета – це 170 плюс балів. Мрію стати поліцейською, тому займаюся спортом і з репетиторами по основним предметам, також сама.
Для проходження мультитесту на Кіровоградщині зареєструвалися 5719 учасників. 106 документів відправлені на доопрацювання через помилки та неточності. Серед помилок: учасник створив пакет документів, але не натиснув кнопку «Направити на реєстрацію», надсилають документи іноземною мовою, завантажують не всі документи. Замість паспорту подають свідоцтво про народження. Не підтверджують розбіжності в прізвищах, якщо змінили його, розповіла завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж.
Нечітко скановані документи, вони просто не читаємо, їх не можна прочитати. Наступне, скріншоти зробили документів і обрізали. Це також порушення. Також сканується документ в Дії про платника податків. Це не є документом, який необхідний для реєстрації.
Цьогоріч вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається 4 години. Після 2 годин буде перерва 20 хвилин. Після завершення реєстрації з 3 по 8 квітня учасники мають внести зміни. Можна змінити предмет на вибір, місце проведення тесту, мову тесту.
Я обирав як предмет собі четвертий географію, змінювати нічого не планую. Я планую вступати щось пов'язане з кібербезпекою.
За даними Любові Корж, цьогоріч в області понад 5 тисяч випускників. Також очікують на тестування 15-20% випускників минулих років. Основна сесія відбудеться з 14 травня до 25 червня, додаткова з 14 по 25 липня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.